Ініціативу долучитися до акції «Ланцюг миру» виявили освітяни й учні Хмельницького району. Вони закликали своїх колег на Хмельниччині вийти на вулиці та висловити свою тверду позицію щодо референдуму в Кримській автономії, сепаратистських настроїв на півострові та поділу України. Хмельниччина активно підключилася до акції «Ланцюг миру». Учні, студенти, викладачі вийшли на вулиці, щоб підтримати мир в Україні.
Ми патріоти своєї держави. Україна єдина. Геть війська з України! Україна єдина! Україна – це ми!
Я тут виросла, я тут народилася. Я хочу, щоб наша Україна процвітала.
Я проти війни і ніколи не була за. Україна – це єдина, і Крим – Україна. Україна єдина. Слава Україні! Героям слава!
Учні й студенти за єдину Україну і кажуть, коли виникне потреба взяти до рук зброю, стануть і на захист вітчизни, але краще, аби все вирішилося мирно.
Мені ще нема стільки років, але якщо доведеться захищати свою державу, свою країну, я, звісно, піду.
Чого ти сьогодні тут?
Бо хочу, щоб ми не воювали.
Я думаю, що може бути мирне вирішення цих питань, цих подій. Головне, що всі бачимо, що ми єдина Україна, ми не делима Україна.
Світлана Поробок, Андрій Лазарук для спеціального випуску.